Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день майже всі монети червоні. Найкращу динаміку росту за день показують монети ейч ен ті, Akash, еф і ті. Індекс страху і жадібності на рівні сорок вісім, знаходиться в нейтральній зоні. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцяти пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють рості біткоїну за останні дев'яносто днів. За двадцять чотири години загалом було ліквідовано ф'ючерсних позицій на сто вісім мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідація на лонг позиціях дев'яносто один мільйон та сімнадцять мільйонів на шорт позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це Ethereum, Bitcoin, Solana, Ton, Pepe. Давайте поглянемо на карту ліквідації. Основні верхні блоки зосереджені в районі шістдесят п'ять тисяч п'ятсот, шістдесят сім тисяч триста та сімдесят тисяч п'ятсот доларів. Нижні блоки в районі шістдесят дві тисячі, п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят чотири тисячі та сорок дев'ять тисяч п'ятсот. За вчорашній день притік спотовий біткоін і ті еф склав двісті мільйонів доларів. Продовжується відтік з Ethereum і ті еф. На вчорашній день відтік склав тринадцять цілих дві десятих мільйонів доларів. В основному відтік був за рахунок Grayscale, який склав до дев'ять цілих п'ять десятих мільйонів доларів. Для порівняння відтік з Grayscale минулого разу був двадцять мільйонів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або о кей ікс за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі п'ятдесят три тисячі п'ятсот. Але технічно пробій п'ятдесяти трьох тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Другий варіант, коли ми можемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз все ще активний сигнал на зниження. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін продовжує торгуватися вище зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі шістдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят — шістдесят одна тисяча вісімсот доларів. Ситуація покращилася після пробиття біткоїном рівня шістдесят тисяч і зараз більшість метрик і індикаторів вказують на продовження середньострокового росту. Але індикатори на денному таймфреймі знаходяться вже у зоні перекупленості. Тому певна корекція для охолодження індикаторів цілком закономірна. Найближчі рівні при рості біткоїна, до яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це шістдесят п'ять тисяч, шістдесят вісім тисяч та сімдесят тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це п'ятдесят дев'ять тисяч, п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят чотири тисячі. Зараз тестується трендова лінія росту синього кольору як підтримка. Вже скоригувалася до нуль п'ятого рівня по Fibonacci від останнього імпульсу росту. Відкат ціни очікують до шістдесяти однієї — шістдесяти двох тисяч, а потім продовження росту до шістдесяти семи тисяч. Але все може змінитися в разі появи негативних новин. Найгіршим сценарієм корекції залишається на даний час це зниження до половини фітиля попереднього проливу на п'ятдесят двох тисячах. Але такий сценарій на даний час виглядає малоймовірним. По індикатору Stochastic R S I ми вже в зоні перекупленості, сформувався сигнал на розворот вниз. По Zero Lag M A C D також з'явився сигнал на зниження. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі зараз все ще активний сигнал на покупку. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі трохи гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум торгується в зоні цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні дві тисячі шістсот дев'яносто — дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, в той час як біткоін знаходиться вище зони цінності. Також тестується трендова лінія росту синього кольору як підтримка. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на дві тисячі триста двадцять доларах, супротив в районі дві тисячі вісімсот. По індикатору Stochastic R S I ми вже в зоні перекупленості, сформувався сигнал на розворот вниз. По Zero Lag M A C D також з'явився сигнал на зниження.
По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі зараз все ще активний сигнал на покупку. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація залишається на високих значеннях, на сьогодні показники на рівні п'ятдесят сім цілих чотири десятих. Час альткоїнів настане із зниженням домінації принаймні до п'ятдесяти чотирьох. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят сім цілих сім десятих, підтримка на рівні п'ятдесят шість цілих сім десятих. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. ес енд пі п'ятсот поки що не зміг наблизитися до попереднього all-time high, і за вчорашній день ціна знизилася. Є небезпека утворення фігури подвійна вершина, яка може призвести до сильної корекції. Супротив зараз знаходиться на рівні попереднього all-time high п'ять тисяч шістсот сімдесят, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч п'ятсот сорок. По індикатору Stochastic ар ес ай ми вже в зоні перекупленості і сформувався сигнал на зниження. По Zero Lag ем ей сі ді також сформувався сигнал на зниження. Відкривати нових трейдів на ф'ючерсах я поки що не раджу, бо все ж, незважаючи на гарний відскок цін, ситуація зараз досить напружена і в будь-який момент може бути друга сильна хвиля зниження. Я чекаю на гарні точки входу в лонг позиції по біткоїну. Давайте поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер CryptoRank даного портфелю доступно для учасників віп групи. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфелю. Минулого разу було мінус десять цілих шість десятих відсотка просадки, а сьогодні мінус сім цілих вісім десятих відсотка. Це крипторинок, ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.